Всем привет! Оригінальний подаруночок для подружки. З днем народження, моя рідненька, посміхнись, гортай швиденько. Це тобі на фастум-гель, щоб суглоби не скрипіли, як колеса Укрзалізниці. Це тобі на валер'янку, нервові клітини не відновлюються. Ну, а це тобі на десяток яєць і пачку гречки, щоб ти могла сміливо сказати: я не з такої сім'ї, я з багатої. Це тобі на винце, аби було чим збивати тиск. А це на коньячок, щоб, якщо не допоможе винце. Це на пачку корвалолу, адже серце потрібно берегти. А це тобі на мрію, нехай вона обов'язково здійсниться. Подружка моя люба, хоч зараз я далеко, але знай, що подумки я завжди з тобою. З днем народження. Ось такий подаруночок. Вкладаємо сюди. І можна дарувати своїй подружці. Коротше, якось так. Все, і пока.